З метою проведення огляду водогону та необхідно для встановлення об'ємів вартості виконаних робіт по вказаному договору та
Угу.
Ось ця труба лежить. Вони, вони. Сюди. Вона йде.
Діаметра по наружі.
Контрольні копанки, щоб подивитись, труба проходить і є пісок чи немає, так?
зроблені контрольні обміри ширини та висоти траншеї, які прокладено пластикову трубу водогону.
Так, вам вручається повідомлення про підозру у скоєнні кримінального правопорушення за ознаками частини першої статті триста шістдесят четвертої, частини першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України за кваліфікуючими ознаками, зловживання службовим становищем, тобто умисно з метою одержання неправомірної вигоди для іншої юридичної особи, використання службової особи службового становища всупереч інтересам служби, що завдало істотної шкоди громадським інтересам. З цього часу ви підозрювана особа.
Поліцейські повідомили про підозру колишньому голові однієї з сільрад Березівщини. Слідчі слідчого управління спільно зі співробітниками управління стратегічних розслідувань в Одеській області встановили, що колишній сільський голова, уклавши за своєї каденції договір з будівельною фірмою на капітальний ремонт водогону в одному з селищ району, в подальшому прийняв і підписав акти виконаних робіт, інформація в яких не відповідала фактично виконаному їх обсягу. Це стало підставою для зарахування на рахунок будівельного підприємства повної суми, яка була виділена з бюджету за договором. Збитки, спричинені в такий спосіб сільраді, сягнули понад двісті тисяч гривень. Під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури слідчі поліції повідомили фігуранту про підозру у зловживанні службовим становищем та службовому підробленні. Максимальне покарання передбачене санкціями до трьох років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на той самий строк. Слідство триває, повні обставини злочину та особи, які можуть бути до нього причетні, встановлюються.